Мобільний будинок показує у дворі на провулку Залізничний у Кропивницькому Людмила Переверзєва. Його площа 30 квадратних метрів. Всередині дві кімнати, кухня, ванна кімната з туалетом і душовою кабіною.
Кухня, холодильник. Буде установлена стиральная машина, кабинка есть, туалет, умивальник, бойлер. Пока будемо жити тут, поки построят там же дом.
У будинку родини жінки після обстрілу у ніч на 20 березня триває ремонт. Його, каже, роблять за власні гроші, благодійну допомогу і на виплату за програмою «Є відновлення».
Видали 70% с этих денег. А остальные деньги выдадут тогда, когда истратим эти деньги.
Такий будинок родини був після обстрілу російської армії 20 березня. Нині покрівлю відновлюють працівники підрядної організації за гроші з міського бюджету, сказав працівник підприємства Володимир Погребицький.
Почали десь в квітні, зробили все по-новому. Починають з стропільної системи і закінчує утепленням профлістом, яким ми накрили. Тут десь пішло 220 квадратів профліста. З матеріалом, з роботою, з НДСами, нові стіни частично, де газоблок, повністю монолітний пояс по всьому периметру. Десь до мільйона. Нам виділили по міськуправлінню мільйон гривень. От ми в цю суму повинні вкластися.
Другий мобільний будинок встановили також на провулку Залізничний.
Будиночок подобається, і дітям будуть жити, тому що чи хватить в них грошей доробити, чи не хватить, мабуть, вряд ли. Ну, щось та зроблять. Ну, а грошей, ви самі розумієте, щоб його восстановити повністю це.
Поки будинок відновлюють, родина проживає у батьків.
Подивіться, ось, бачите, що тут підставляли, протікало, тут все протікало. Дах весь розбило, повністю міняли, замінили, ну ще фронтони не поставили, тільки укрили. Оце наскільки хватило грошей. 350 тисяч виділили, оце зробили дах, і укріпили дом, тому що він розсипався весь.
Кому встановити мобільні будинки, вирішували після обстеження пошкодженого житла, пояснив заступник міського голови Олександр Вергун.
Це житлові будинки, які зазнали значного руйнування, але вони придатні для подальшого проживання і потребують тривалого відновлення. Таких будинків за результатами атаки 19-20 березня в нас в місті Кропивницькому виявилось 3. Ці будиночки виготовляються на замовлення УВКБ ООН. Виготовляють їх у нас в Україні, в місті Біла Церква. І постачальник цих будиночків, він їх і монтує.
Третій мобільний будинок, каже, ще не привезли. Коли буде, невідомо. Отримати відшкодування за пошкоджене майно власники можуть з трьох джерел – за державною програмою «Є відновлення», з місцевого бюджету і від міжнародних організацій.
За цей період надійшло 252 звернення від мешканців, 207 стосувалися звернення це щодо надання грошової допомоги мешканцям.
А і 7 заяв було щодо відновлення конструктивів житлових будинків. На ці всі заходи з резервного фонду міста було виділено 12,5 мільйонів гривень. 7,5 мільйонів – це стосується на ці ремонтні роботи.
Говорить, на надання матеріальної допомоги власникам пошкодженого майна з міського бюджету виділили майже 5,5 мільйонів гривень. Суми різні – від 3 тисяч гривень до 60.
Це по тих 252 заявах. Сьогоднішній день 195 заяв розглянуто і кошти виділені, перераховані цим мешканцям. Зараз ще на черговому засіданні виконавчого комітету дорозглянуться там ці 30 з чимось заяв, і кошти там близько 340 тисяч гривень також будуть людям надані. По єВідновленню надійшло і зареєстровано в РПЗМ 143 заяви на суму 10,8 мільйонів гривень. Там різні суми в залежності від ступеня пошкодження, але максимальна виплата для приватного будинку до 500 тисяч, для квартири 250 тисяч гривень.
Сказав, повністю відновити пошкоджені будівлі під час дронової атаки у березні планують до кінця року. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.